На початку 2022 року поліція Полтавщини готувалася до будь-якого розвитку подій. Насамперед розглядалися сценарії спроб захоплення адміністративних будівель та інших можливих порушень громадського порядку з боку інфільтрованої російської агентури. Відпрацьовувався план «Фортеця». За 10 діб до початку повномасштабного вторгнення особовий склад поліції Полтавщини був переведений на посилений режим несення служби.
Можливі шляхи підходу до нашої області були перекриті мобільними патрулями та організована робота спільно з військово-цивільною адміністрацією щодо забезпечення перекриття та облаштування стаціонарних блокпостів та перешкоджання, саме фізичного перешкоджання інженерними спорудами, відповідними просування до нашої області.
Підрозділи всіх силових відомств налагодили постійну співпрацю у режимі 24/7.
Було прийнято рішення про створення розвідувальних груп, які ми сформували. Три основні групи у нас було розвідувальні, яких ми направили до міста Гадяч, міста Зіньків та міста Лохвиця. Це населені пункти, які знаходяться на півночі нашої області, і ймовірні шляхи заходу ворога було саме в цих напрямках. В подальшому даними підрозділами була отримана дуже цінна інформація для Збройних сил України і знищення тої ворожої техніки, яку вже здійснювали в подальшому Збройні сили України, це були фактично, це робота була наших груп.
На території області діяли позаштатні групи, що складалися з активістів, ветеранів, єгерів та волонтерів. Вони добре знали місцевість, і інформація, отримана від них, дозволила вдало зупинити ворога. А полювання на кинуте та підбите російське важке озброєння набуло масового характеру і вже увійшло в історію як «Гадяцьке сафарі». Українці уганяли російську техніку буквально десятками одиниць.
В більшості це були танки. По інформації, яку надали поліцейські, і виявили саме місця знаходження або покинутої, як правило, техніки, або техніки, в якій закінчилось пальне. Бо на той момент російські війська рахували, що вони пройдуть парадним маршем і з точки А в точку Б, і їх нічого зупиняти не буде. Але активна позиція громадян і правоохоронців не дала це зробити.